Друзі, вітаю вас на моїй кухні. Сьогодні хочу вам показати, як я варю кисіль. Я взяла компот, той, що восени показувала, як ми закриваємо, а саме з підвалу. Ще трошки залишилося компоту з вишні, тому показую. Це занесла я з підвалу. Поставила на відкритий вогонь, щоб закипіло. А тим часом взяла, у мене тут літр самого компоту, тому я взяла 100 грам крохмалю і розбавила його кип'ячою водою, тепленькою. Тепер чекаю, коли закипить, далі покажу. Бачу, що закипає. Тут перемішую, щоб не було комків. І тут зараз перемішаю. І ще хай трохи краще закипить. Коли я вже бачу отаке кипіння, такі булючки, це десь градусів 90. І тепер можна вливати наш крохмаль, але його треба перемішати, тому що на дно, крохмаль сідає на дно. Зараз ми його вливаємо і зразу же перемішуємо. Робити треба двома руками, тому я спочатку перемішаю, щоб вам показати, вливаю його і перемішую, і миттєво перемішуємо. Тоді у вас буде чудовий кисіль без грудочок і ось такий. Діти його дуже полюбляють. А я люблю гарячий кисіль з любим сухариком. Це для мене найкращий смаколик. Друзі, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, якщо ви ще не зі мною. Пишіть ваші коментарі. І все. І ось, коли він у нас отакий, виключаємо. І давайте скуштуємо. Так як я вам сказала, обожнюю, найкращий для мене смаколик – це гарячий кисіль.
Мені подобається, коли кисіль ось такий, коли він густий. Оце кисіль. Це смакота. Але треба не забувати, що гарячий кисіль, він набагато гарячіший, навіть ніж чай, чому ним ще й дуже чудово лікувати, якщо болить горло, якщо кашлі, найкраще лікувати киселем. Тому пити його треба ложкою. Тому що якщо ви візьмете, тут він швидко в роті не охолоне. Якщо взяти, не забувати, що він гарячий, одним словом. Дуже смачно. Мені подобається. Друзі, з вас коментар і вподобайка. Дякую, що зі мною. Гарного вам дня, друзі. І смакуйте з задоволенням. Готуйте. Пока-пока. Ще одне, друзі, забула сказати, поки не охолоне, не накриваємо кришкою. Накриємо лише тоді, коли не буде йти пар.